Сьогодні в відео: львівський Рух планує змінити головного тренера. Ювентус зацікавлений в купівлі форварда Шахтаря. Саутгемптон оголосив ім'я нового головного тренера. Ліверпуль почав перемовини щодо купівлі Гаві. Кіліан Мбаппе може подати скаргу на ПСЖ в УЄФА. Поль Погба може продовжити кар'єру у Франції. УАФ може заборонити Мудрику назавжди грати за збірну. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Львівський Рух ще до нового року може змінити тренера. Як повідомляється, пріоритетним варіантом для клубу є запрошення Василя Кобіна. У Винниках приємно вражені прогресивною грою, яку фахівець поставив Інгульцю. Ситуацію ускладнюють непрості взаємини між власниками клубів. Однак в Петровому готові відпустити свого тренера, але лише за певну компенсацію. Сергій Сімінін залишив Поділля. В гравця завершився контракт, і клуб не став його продовжувати. Тоттенгем провів переговори з Флуміненсе, щоб обговорити трансфер Рішарлісона. Керівництво клубу наполягає на тому, що не продаватимуть нападника під час трансферного вікна наступного місяця і розраховують на нього до кінця сезону. Аксель Дісасі не планує залишати Челсі у січні, попри інтерес європейських клубів, гравець є щасливим у команді і не розглядає можливості переходу в інший клуб. Полісся може підписати вінгера Іскендерунспора Мехмета Маніша. Переговори між сторонами вже тривають. Раніше повідомлялось, що Олександрія заплатить 230 тисяч євро плюс бонуси за перехід вінгера Партизані Теді Цара. Однак керівництво Олександрії повідомляє, що сума складе 115 тисяч євро. Давід Ханко може перейти в один з англійських клубів у 2025 році. Челсі і Тоттенгем зацікавлені в підписанні захисника Феєнорда. Форвард Шахтаря Данило Сікан знаходиться в шорт-листі Ювентуса на підсилення лінії атаки. Правий захисник Барселони Ектор Форт отримав травму. У гравця діагностовано розтягнення лівого підколінного сухожилля. Райо веде перемовини з нападником РБ Лейпцига Андре Сілвою. Клуб має намір орендувати португальця з правом викупу. Портленд Тімберс веде переговори із Шахтарем щодо підписання Кевіна Келсі. Також у гравця зірвався перехід у французький Ланс. Керівництво гірників не задовольнила сума, яку їм запропонували за футболіста. Гра Клемана Ленгле викликала в Атлетико Мадрид бажання підписати його на постійній основі. Гра французького центрального захисника, орендованого з Барселони, пробудила в клубі голоси, які виступають за те, щоб спробувати підписати з ним контракт влітку 2025 року. Така можливість вже обговорюється, але це буде непросто, оскільки в його орендну угоду з Барселоною не було включено опцію викупу. Сельта хоче продати вінгера Жонатана Бамба вже в зимове трансферне вікно. Клуб працює над цією операцією, яка є доволі складною. Є сумніви щодо бажання самого гравця йти з команди. Клуб шукає покупців у Саудівській Аравії. Челсі не зацікавлений у купівлі Маркуса Решфорда, до того ж клуб ніколи не стежив за англійським футболістом. Президент Барселони Жоан Лапорта розповів, що клуб виплачує комісію за підписання контракту з Nike.
Каталонці використовували посередника для перемовин Дарена Дейна. Комісія йому становить 1,65% від загальної суми угоди з Nike, а американський бренд платить йому 1,25%. Разом виходить 2,9%. Від обох організацій агент отримав 49 мільйонів євро. ПСЖ зв'язався з Осімхеном і хоче орендувати форварда з правом викупу. Челсі і Тоттенгем борються за угоду з Nike Air Jordan. Клуби сподіваються збільшити свої доходи, і угода з Air Jordan стала б для них великим успіхом. Іван Юрич – новий головний тренер Саутгемптона. Контракт підписаний до літа 2026 року з опцією продовження ще на 2 роки. Комо зацікавлений в оренді Рафі Маріна. Челсі і Ньюкасл зацікавлені в придбанні Еріка Гарсії з Барселони. Обговорюється сума трансферу в розмірі близько 25 мільйонів євро. Факундо Торрес перейшов у Палмейрас з Орландо Сіті. Вартість трансферу 11 мільйонів 500 тисяч євро. Віктор Лінделеф готовий покинути Манчестер Юнайтед. Його контракт закінчується влітку 2025 року і продовжувати його не будуть. Барселона цікавиться Лероєм Сане. Сам гравець веде переговори з Баварією про новий контракт. Барселона поки що не робила офіційних пропозицій футболісту. Вест Гем дуже хоче зберегти Карлоса Солера. Спочатку взятий в оренду до кінця сезону, іспанський півзахисник може офіційно стати гравцем молотків, якщо англійський клуб виплатить ПСЖ клаусулу в розмірі 20 мільйонів євро. Аль-Наср хоче підписати Сон Хин Міна. За гравцем давно спостерігають у керівництві клубу. Ліверпуль хоче придбати Гаві. Представники клубу вже провели переговори, щоб дізнатися, скільки може коштувати трансфер цього футболіста. Арне Слот впевнений, що під його керівництвом Гаві зможе набрати чудову форму, тоді як у Барселоні він втратив своє стабільне місце в основному складі. Кіліан Мбаппе погрожує подати скаргу на ПСЖ в УЄФА, якщо вони не виплатять йому 55 мільйонів євро, які вони винні гравцеві. У зв'язку з цим ПСЖ можуть зіткнутися зі спортивними санкціями. Серхіо Рамос відмовився продовжувати кар'єру в Бока Хуніорс. Гравець залишається дальше вільним агентом. Едерсон може перейти в Манчестер Юнайтед. Англійський клуб планує посилити півзахист у зимове трансферне вікно. Керівництво клубу високо оцінює гру бразильця. Райан Шеркі зацікавив Ліверпуль і ПСЖ. Обидва клуби сподіваються підписати француза в січні через фінансові проблеми Ліона. Арсенал зацікавлений в Дані Ольмо. Футболіст може покинути Барселону в січні через проблеми з реєстрацією в Ла Лізі. Каноніри можуть підписати півзахисника безплатно, конкуренцію їм можуть скласти Манчестер Сіті і Баварія. Тео Ернандес – одна з головних цілей Манчестер Юнайтед. Поки що офіційних переговорів не було, проте найближчими днями ситуація може змінитися. Марсель готується зробити пропозицію Полю Погба. Француз зможе повернутись до офіційних матчів з березня. Барселона взимку може продати Араухо, Торреса, Фаті та Форта.
Каталонці не розраховують на трьох із чотирьох цих гравців. Араухо можуть продати через його високу трансферну вартість. Манчестер Юнайтед зацікавлений у підписанні Нуну Мендеша. ПСЖ сподівається продовжити угоду із захисником, але португалець поки що не поспішає і вивчає варіанти. Ван Дейк може продовжити кар'єру в Реал Мадриді. Іспанський клуб включив футболіста до списку можливих замін Алабі та Мілітао. Голландець, який стане вільним агентом наступного літа, розглядається як ключовий кандидат на посилення оборони. Бен Чілвел покине Челсі разом із Чезаре Касадеї та Карні Чуквуемекою в січні. П'єр Інкап'є підписав новий контракт з Байером Леверкузеном до літа 2029 року. УАФ може заборонити Мудрику назавжди грати за збірну України. Те, що Мудрик був у складі збірної, коли здав позитивний тест на допінг, означає, що Українська футбольна асоціація може також спробувати вжити заходів. Це питання також підпадає під юрисдикцію УЄФА та ФІФА. Дієго Леон підписав усі документи, він приєднається до Манчестер Юнайтед влітку 2025 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.